Гаразд, зануримось у цю подорож від насінини до золотого поля соняшників. Здається, все просто, правда? Але насправді за цим стоять серйозні технології та стратегія. І все починається не з посіву, а з підготовки ґрунту. Це перший і найважливіший крок. Починається все з вибору, як саме обробляти ґрунт, адже існують різні підходи.
Це найдешевший метод, а ще він чудово захищає ґрунт від ерозії вітром та водою.
Тут ґрунт готується дуже ретельно, і це, до речі, відмінний спосіб боротися з бур'янами одразу.
А це гібридний підхід. Обробляють лише вузькі смуги, а решту ґрунту не чіпають. І ось як це виглядає в порівнянні. Бачимо, кожен підхід має свої плюси та мінуси.
Коли ґрунт готовий, починається найцікавіше – точний висів. І це справжня високотехнологічна операція.
Наприклад, міжряддя рівно 70 сантиметрів, допустиме відхилення всього 1 сантиметр.
А глибина сівби – від 6 до 8 сантиметрів. І знову, похибка не більше сантиметра. Навіщо така точність? Бо вона прямо впливає на майбутній врожай. Кожна деталь важлива.
Соняшники ростуть, і починається нова битва з бур'янами. І це ціла стратегічна кампанія.
Кампанія проходить у кілька етапів. Спочатку боротьба з бур'янами, яких ще навіть не видно.
І ось нарешті кульмінація – збір врожаю. Це справжні перегони з часом.
Чому перегони? Бо оптимальний час для збору всього 5-6 днів, не більше. Кожен день затримки – це подвоєння втрат, а через 2 тижні вони зростають у 12 разів.
Але як вкластися в такі стислі терміни? Для цього фермери мають один стратегічний інструмент.
Це так звані десиканти. Вони прискорюють дозрівання, даючи змогу почати збір раніше.
Але зібрати врожай – це ще не все. Далі суворий контроль якості.
І ось за якими критеріями його оцінюють. Втрати, пошкодження, домішки – все має значення.
Але за всіми цими технологіями стоять люди. І їхня безпека понад усе.
Тому є чіткі правила – від справного обладнання до спеціальних інструктажів для роботи на схилах.
Тож від вибору технології обробітку ґрунту до аналізу даних сучасне фермерство не стоїть на місці.